Фестиваль «Берчені-Фест» пройшов в Ужгородському замку після кількарічної перерви. На центральному подвір'ї замку було гучно від дитячого сміху та угорської народної музики. Фестиваль провели за підтримки ГО «Про Культура Субкарпатіка» та за участі вихованців та вихователів Угорської школи народної творчості «Туліпан танода». Міклош Берчені був угорським графом, володарем Ужгородського замку та Ужанського комітату, а також важливим діячем, генерал-майором армії Ференца Ракоці ІІ. Вперше фестиваль було організовано та проведено у 2017 році. Останні 4 роки захід не проводили, обмежувалися лише покладанням квітів до пам'ятника визначної особистості нашого краю.
Most ismét visszahoztuk egy kicsit az életet az Ungvári várba, ugyanis ismét Bercsényi Festet tudunk rendezni.
Сьогодні ми трохи повернули життя до Ужгородського замку, адже цього року вдалося провести фестиваль Берчені, який ми проводимо з 2017 року.
Már 2017 óta a Pro Cultura Subcarpatica megszervezi a Bercsényi Festet hatalmas koncerttel, esti koncerttel, tűzijátékkal, tűzsóval, kézműves sátrakkal, vásári bazárral, koncertekkel, egész napos koncertekkel, előadásokkal készültünk.
У межах заходу відбулися концерти, фаєр-шоу, феєрверки, великі ярмарки. Але останні кілька років спочатку через коронавірус, а потім через війну не було можливості проводити фестиваль в його первинному форматі. Цього року ми спробували показати, яким було життя в Ужгородському замку за часів Міклоша Берчені та Крістіни Чакі.
Azonban ugye az elmúlt években a Covid és a háború sajnos nem ilyen felvirágoztatott Ungvári várba hozta az életet, és ezt próbáljuk egy kicsit megidézni.
Ми запросили гостей та виступаючих з Ужгородського району. Участь брали діти з Угорської школи народної творчості «Туліпан танода».
Ung megyéből hívtunk látogatókat, és felhívtuk is a mai eseményünkre.
Сьогоднішня програма тривала протягом всього дня.
A Tulipán Tanoda Magyar Nép és szórakozással kínáljuk a vendégeket, az ide látogatókat, akiket Ung vármegyéből gyűjtöttünk össze.
У перервах між виступами була можливість зайнятися рукоділлям, крім того, на учасників чекали солодощі та розваги. Головними героями цьогорічного фестивалю були діти, які люблять народне мистецтво. Вихованці та вихователі Угорської школи народної творчості «Туліпан танода» виступили з угорськими народними іграми, танцями, а також грали на класичних угорських народних інструментах.
A Tulipán Tanoda Magyar Népművészeti Iskola oktatói és növendékei valóban első alkalommal lépnek fel itt a Bercsényi Festen, a Prokultura Subcarpatica civil szervezet meghívására.
Вихованці і вихователі Угорської школи народної творчості вперше виступали на фестивалі Берчені. Нас запросила громадська організація «Про культура Субкарпатіка». Ми дуже раді такій можливості.
Nagyon örülünk ennek az alkalomnak, a gyerekek nagy izgalommal várták a fellépést, hiszen 17 produkcióval 136 növendékünk lépett itt színpadra az Ungvári várban.
Діти з нетерпінням чекали на виступ. Загалом сьогодні на сцену вийшли 136 дітей, які дали 17 виступів. Наші вихованці приїхали з сіл Геївці, Есень, Велика Добрань, з міст Берегова та Ужгорода.
A Tulipán Tanoda növendékei Kisgejőcről, Eszenyből, Nagydobdonyból, Beregszászból és Ungvárról érkeztek.
Мушу зізнатися, що це було чудове відчуття і було добре бачити, як раділи виступам і самі діти.
Bevallom őszintén, hogy nagyon jó érzés, és csodálatos látni a gyermekeket, hogy ők is élvezik a produkciókat, és tetszik nekik az, hogy itt lehetnek az Ungvári várban, és felléphetnek.
Їм теж дуже сподобалося бути тут, в Ужгородському замку, та виступати перед відвідувачами. Під час перерви діти мали змогу зайнятися рукоділлям, наприклад, зробити декоративні подушечки з лаванди, прикраси та намиста зі шкіри. На захід завітав і сам Міклош Берчені та його дружина Крістіна Чакі, з якими учасники заходу радо робили селфі. Після урочистої програми представники Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород, Берегівського угорського консульства та місцевих угорських громадських організацій вшанували пам'ять графа Міклоша Берчені та його дружини Крістіни Чакі, схиливши голови перед їхніми пам'ятниками.
Ahogy a körülmények engedik, háború van, de azért a gyerekek, akik különböző iskolákba járnak, zeneiskolába, Tulipán tanodába, azoknak mindig ott van a lelkébe az, hogy megmutassák magukat, és esetleg ezt a kultuszt, Bercsényi kultuszát itt Ungváron, az Ungvári várban fenntartsák.
В країні йде війна, і тому, наскільки це дозволяють умови, важливо, щоб діти, які навчаються в різних творчих школах, якось, наприклад, Туліпан Танода, мали змогу показати те, чому вони навчилися, та продовжити традицію вшанування графа Берчені тут, в Ужгородському районі. Ці діти є нашим майбутнім, тому ми подумали, що зробимо крок їм назустріч та трохи повернемо той настрій, який панував тут до коронавірусу та війни в країні.
Ez a jövő nemzedéke, ezért gondoltunk az éven arra, hogy teszünk egy lépést az irányukba, és felelevenítjük a Covid előtti hangulatot, a háború előtti hangulatot egy kicsit.
Ми забезпечили їм можливість спробувати себе в рукоділлі та подивитися виступи вихованців школи народної творчості, які продемонстрували все, чому вони навчилися за останній рік. Сподіваюся, що війна незабаром закінчиться, адже вже давно пора повернутися до звичайного життя, і тоді наша громадська організація зможе повернутися до своєї мети – увічнити пам'ять графа Міклоша Берчені.
Egyrészt adtunk lehetőséget az ungvári iskolásoknak, hogy aki itt elhozza Ferenc Ferenc legközelebbi barátja emlékét tovább ápolhassuk.
Хочу подякувати керівництву та співробітникам Ужгородського замку за можливість проведення цього заходу.
Szeretném megköszönni a vár munkatársainak, vezetésének, hogy lehetőséget biztosított ezen nap megtartásához.
Насправді це дуже гарний фестиваль. Ми кожного року його проводимо, але останні роки війни він не такий масовий і масштабний. Дуже він цікавий, завжди багато відвідувачів приходить, коли є вшанування цього дня Берчені і Чакі. Тому що, ви знаєте, за часів Міклоша Берчені Ужгородський замок зажив найбільшого свого розквіту. Тобто це було місце, осередок такого культурного життя. Зараз ми також живемо культурним життям, і це вже є доброю традицією підтримувати оці спогади. Спогади про найвеличнішого власника нашого замку.
У цьогорічному фестивалі Берчені взяли участь близько 300 дітей з Ужгородського району. Пам'ятники графу Міклошу Берчені та його дружині Крістіні Чакі були встановлені завдяки Товариству угорської культури Закарпаття ще у 2010 році. Фестиваль був реалізований за підтримки уряду Угорщини та фонду імені Габора Бетлена.